Оце кончене мусорило е, керує наркоманами і наркоманією у Києві. Знайомтесь.
Облака наверняка рисуют рожицы. Пока ты спишь, я смотрю тише, осторожничаю. Улыбаешься, значит, идешь счастливая. Yeah. Я рад, так рад, так радуюсь сильно, а ты сильно красивая. Такая сильно красивая. Очень сильно красивая.
Новий начальник поліції і нова реклама. Бачите? Кокс. Кокс, пожалуйста. На Оболоні кокс. Мгм. Мгм. Фен. Все тут є. Все. Все. Київ. От що робить київська поліція. Якщо орки вбивають населення на фронті, там, в Бахмуті, то київська поліція контролює вбивство киян в тилу. Бачите? Це все он, кокос, що хоче. Це нове, нове. Це новий начальник і нова реклама. Помінялися поставщики. Стару закрасили і поставили нову. Е, Як його? Щадило, Щадило. Займався наркомафією в Дніпропетровській, перевели, перевели цього урода на повишення в Київ. Зараз командує наркоділерами в Києві. Отак, Щадило. В Києві з'явився новий начальник міліції. Щадило такий звісний жулік, начальник поліції, наркоділер. Ну, соответственно, пішла нова реклама. Наркомани прямо зараз тут ходять, е, ш- шукають закладки. Це от Оболонь. Зараз буду далі. Реклама навіть на стовбах.